Церква, в якій ми знаходимось, називається Храм Святого Переображення. Вона починалась будуватися у 1721 році. Будувалась приблизно 15-16 років. Ось. Тоді називалась церква Святого Миколая. Але зараз називається церква Святого Переображення. Чому змінилася назва? Зараз вам поясню. Є такий закон у церкві. Якщо храм було осквернено, збезчещено, то цей храм потрібно переосвятити, дати, ось покропити його водичкою, і дати йому нове ім'я, нову назву. Власне, перше, що зробили наші брати і отці після повернення додому, сюди, вони переосвячують наш храм. Сонце, сонце, сідай, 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 сідай. Переосвячують наш храм і дають йому нове ім'я. Після того він називається храм Святого Переображення. Розкажу вам про наші чудотворні ікони, добре? Їх є у нас в храмі дві великих чудотворних ікони. Перша перед вами. Це є чудотворна ікона Богородиці Верхратської. Дуже цікава її історія, історія походження. 2 липня, дуже-дуже давно, 1688 року. Чекай, чекай, може, давай сюди. 1680... Ой, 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 ось сюди, сюди. 1688 року у селі Верхрата. Сідай. Сідай. Ось, сідай сюди. 1688 рік у селі Верхрата, в церкві, де знаходилася вся ця ікона, але увагу на мене, будь ласка, де знаходилася ця ікона, там ще є місця, щоб всі просто сиділи, щоб всім було зручно. Боженько, що ми закінчимо? 1688 рік. Третій раз говорю. У селі Верхрата, де знаходилась в церкві, де знаходилася ця ікона, з цієї церкви було дуже яскраве неземне світло. Люди, які жили у цьому селі, думали, що ця церква горить. Коли збіглося все село до церкви, щоб її тушити, вони побачили, що церква насправді не горить, а церква світиться. І всі дуже сильно здивувалися, тобто, з чого би церква мала світитися? Коли весь народ зайшов до храму, він побачив, що це світло б'є, дуже яскраве, сильне світло б'є, власне, з цієї ікони. Більше того, з її очей текли криваві сльози.
Тобто ця ікона плакала впродовж цілого місяця, день в день, ніч в ніч. Вона ридала кривавими сльозами. Люди, звичайно, зрозуміли, що це не є проста ікона, але ця ікона є чудотворною, що Богородиця хоче, щоб люди постійно молилися перед нею, щоб люди визнавали і прославляли цю ікону як чудотворну. Тому тодішній єпископ назначає своїм декретом, що ця ікона є справді чудотворною. Ось. Ми знаємо офіційно біля 150 чудес, які отримували люди, коли молились перед цією іконою. Такі, наприклад, як сюди приїжджала дівчинка на інвалідному візку, яка не вміла ходити, була від дитинства інвалідом, молилась біля цієї ікони, вона отримала буквально зразу, ставала на свої ноги і виходила з церкви вже на своїх ногах. Тобто отримала дар зцілень прямо біля цієї ікони. Тобто наскільки вона є сильною. І є неофіційно багато чудес, про які ми, на жаль, не знаємо, бо люди нам стидаються говорити чи бояться говорити, але, власне, отримують ці дари. Так? То є така наша святиня, чудотворна ікона Верхратської Богородиці. О, розкажемо трошки про малюнки. Так? Тут нічого не було, ці малюнки такі відносно молоденькі, приблизно по 20-20 з копійками років. Не знаю, вам це деревце, напевно, затулило, але хто бачить? Бачите, є два таких бородатих дядька. Як ви думаєте, хто це є? Батьки тихенько.
Сильвестр.
І Юра. І Юра.
Юїл.
Юра?
Юїл.
Йоїл. Молодці, це є Сильвестр і Йоїл. Це є ті перші монахи, які прийшли до нас, які проходили через наш край і тут залишились. Пам'ятаєте, я вам розказував? Вони залишились де жити? У печерах. Так. І саме ці монахи благословляють нас, молодих братів, на життя монашого подвигу, на життя у монастирі. А над нами постійно, над нашою обителю перебуває Пречиста Діва Марія, яка постійно молиться за нас і заступається за нас. Далі, повертаємо всі голови у ліву сторону. О, тут, як мене звати? Ану?
Степан.
Стефан, дякую, що запам'ятали, бо хтось тут мені казав, не запам'ятав мене. Тут у нас є зображений святий Роман Сладкоспівець, це мій тезка. Колись, бо я колись назвався також Романом, до мого поступу. Святий Роман Сладкоспівець. Чому сладкоспівець, як ви думаєте? Ну, сладкоспівець. Бо він, напевно, що? Солодко співав. Але був такий час, що він взагалі співав як бегемот. Тобто співати взагалі не вмів. Але чому його назвали сладкоспівцем? Зараз вам розповім. Цей Роман, він працював у церкві. Він прибирав підлогу, витирав пил з ікон. Це називається паламар. Тобто він був паламарем, він слідкував за порядком, за чистотою у храмі. Так?
У цій церкві були такі, ну, назву їх дяками. Дяк – це ті, які дуже гарно вміють співати, які співають служби Божі, вечірні, дуже класно співали. І ці дяки постійно, постійно сміялися з цього Романа і казали: дивись, Роман, співати ти не вмієш, ходиш тут, ти тільки прибираєш, ти тут нікому не потрібний. Йому було це приємно, як ви думаєте? Ні, його це дуже боліло. І він постійно молився до Богородиці Діви, щоб вона йому якось допомогла це перетерпіти, і молився за тих дяків, щоб вони стали кращими. І тут однієї ночі йому сниться сон. Йому сниться Пресвята Діва Марія, яка підходить до нього і дає йому в руку, бачите, він в руці тримає такий згорток паперу, згорток такої бумаги. На цьому папері були написані слова пісні на честь Різдва Богородиці Діви. По церковному така пісня називається Ірмос. Та? Власне, там були слова Ірмоса цієї пісні на честь її Різдва. І Марія йому каже: Ромка, зранку встаєш, йдеш до церкви, коли буде дуже багато людей, встаєш посередині і починаєш співати цю пісню. І на цьому сон зупиняється, Роман прокидається. Коли він прокинувся і почав собі нагадувати, що ж йому снилось, він думає, ну як я піду співати, якщо я співаю як бегемот? І так всі з мене сміються, то ще більше буду сміятися. Але чи він пішов співати, чи ні, як ви думаєте? Чому?
Тому що він вірив
Бо він вірив в те, що йому сказала Богородиця. Уявіть собі, зранку, битком набита церква людей, дуже багато людей. Він стає посередині храму, всі люди зразу бум на нього очі. І він починає співати. Він настільки гарно, ангельським, хрустальним голосом заспівав цю пісню на честь Різдва, що заспівав набагато краще, як ті дяки. Таким чином ми бачимо, що йому Марія подарувала. Дуже гарний дар голосу, та, дар співу. Тому він називається святий Роман Сладкоспівець, тому що дуже солодко і гарно співав. Після того він написав біля 1500 різних пісень на честь Марії, на честь Ісуса Христа, на честь різних святих. І зараз є дуже великим святим у церкві. Та? Ось такий святий Роман Сладкоспівець. Переходимо на другу частину храму, добре? Переходимо, встаємо, йдемо туди собі сядемо. Сідайте, сідайте, а ви собі слухайте.
Всі сіли. Де бачите місця, там і сідайте. А я буду стояти, так? Ну, дякую, дякую, я постою. Кожного року, увага! Малявки. Кожного року, 19 грудня, до нас приходить Святий Миколай. Кому цього року Святий Миколай приніс подарунки? Підніміть руку. А що, мамам не приніс? Мами, не стидайтесь. Мами, чого ви стидаєтесь? Йой. Тобі не приніс Святий Миколай? Кому приніс різки, підніміть руку. То що? Що, тільки мені одному? То я... І тобі теж. О, бачите, я, значить, не один такий. Молодець. Як ви вже додумались, другою чудотворною іконою у нашому храмі є ікона Святого Миколая. Вона є дуже-дуже старенька, ця ікона. Прийшла до нас правдоподібно з Греції 1600 рік. Нам її приніс сам ігумен Йоїв. Задля того він нам її приніс, щоб ще в Україні ще більше люди молилися до Святого Миколая. О. І вона вже досить тривалий час, біля майже практично 150 років, знаходиться у нашому храмі, і люди постійно моляться біля неї, постійно отримують якісь дари від Святого Миколая. Ким був Святий Миколай, знаєте? Він походив з дуже багатої, заможньої родини, але де мав дуже багато грошей. Але він не був поганий, він був дуже щедрий. Коли він знав, що є якісь бідні сім'ї, він міг вночі взяти гроші і піти підкинути тим сім'ям, бо вони навіть не мали на що собі купити хліба. Тобто він був дуже щедрий. Через то Бог його наділив даром чудес. Він міг робити чудеса. Всі ми з вами чудотворці, правда? Всі чудеса творимо? Ні? Не. Бо я знаю, що всі чудотворці, всі можемо чудо творити. Але Святий Миколай був чудотворцем від Бога. О. Тому Господь його наділив таким даром чудес творення. Так? Обертаємо всі назад, назад. О, такі намальовані рибалки, човен, море, якийсь бородатий дядько на морі. Бачите? О, то є так, звичайно, що це є Святий Миколай. Був такий випадок. Ці рибалки вийшли в море задля того, щоб ловити рибу. Будучи рибалками, це була їхня робота, їхня професія, вони так собі заробляли на життя. І море було дуже тихе, дуже спокійне, але зараз всі на мене дивимось, добре? О. Дуже тихе, дуже спокійне. Не було жодної хвильки, все було дуже класно. Вони собі гарно ловили рибу. І тут, ні з цього, ні з сього, піднімається величезна буря. Сильний-сильний вітер, який піднімає величезні хвилі, які накривають цей човен. Здавалося, кінець, всі рибалки потопляться, як цеплятка.
Але один із цих рибалок почав молитись до Святого Миколая, щоб Святий Миколай їх врятував. І тут з неба з'являється, власне, Святий Миколай, знаком Христа благословляє море, і в ту саму секунду море стихне, втихомирюється. Зупиняється вітер, хвилі також, власне, зупиняються, і ці рибалки змогли собі спокійно дістатися до берега. Таким чином бачимо, що Святий Миколай врятував їх від певної загибелі. Після того у церкві прийнято вважати і почитати, і вшановувати Святого Миколая як опікуна тих, хто подорожує, але в особливий спосіб тих, хто плаває на морі. Ви подорожуєте чи ні? Ясно, що подорожуєте, тому можете помолитися біля Святого Миколая для того, щоб гарно, щасливо дістатися додому. Ось, він нам гарно допоможе. Як ось це називається? Це все? Іконостас. А ось це царські ворота. Всі бачать, напевно, не всі. Тому я попрошу всіх діточок сюди, добре? Але ті, хто маленькі, наперед, ті, хто трошки вище, назад. Добре, щоб всі бачили. І так, два кроки, щоб всі бачили. Два кроки назад. О. Ти маленький, та де ти маленький? О, ну то я маленький, ти ви високий. Зараз, а ні, так, давайте так. Ой, акуратненько, боженько, два кроки, давайте. Раз, два. Так, раз, два, оп, і стоїмо. От всі, хто менші, наперед, хлопчики, ну майте повагу до дівчат. Ну та дивіться, які там, акуратно, я вас благаю, сонечко моє маленьке, вставай сюди. Отож, як тихенько, тихенько, ну, тихенько, хлопчики. Як називається наша церква? Святого називалась, а зараз розповім вам, що таке переображення. Ким був Ісус Христос? Дві речі. Ким він був? Не бійтесь говорити. Сином Божим або просто Богом. І він був простою людиною, умничка, молодчинка. Як людина, Ісус Христос їв, відпочивав, спав, мав друзів, любив жартувати, сміявся, плакав, радів, правда, як людина. Все, що робимо ми, те саме робив і Він. Але як Бог, Ісус Христос міг воскрешати з померлих, як Бог Ісус Христос міг ходити по воді, як Бог Ісус Христос 5 хлібами міг нагодувати 5 тисяч і 2 риби, ну дивіться, молодці, бачите, то я ще не то, вибачте мене.
І дві риби.
Міг нагодувати 5 тисяч людей, як Бог. І одного разу, як Бог, Ісус Христос переобразився. Розповім вам, що це означає. На горі Тавор, є така гора у тих краях, де жив Ісус Христос.
Він взяв своїх учнів, двох та трьох, піднявся, вознісся ніби на небо, і з нього почало бити дуже таке яскраве неземне світло. Тим він нам ніби привідкрив, що він є Богом, задля того, щоб учні його повірили. Тому ми бачимо наверху, хто це є? Ісус, ну він не світиться, бо він є дерев'яний, але уявимо, що він світиться. Це є саме Ісус Христос, який переображується. Далі тут якісь дядьки-тьотьки. Будемо зараз думати, що то за дядьки-тьотьки, добре? Ну, бородаті то не тьотьки, але тут є одна і є інший. Хто це, як ви думаєте? Почнемо знизу.
Йосиф і Марія.
Йосиф дуже, але між ними є гадючка. А ну?
Адам і Єва.
Але ні, не підходьте, бо не всі бачать, не зачищу, будь ласка. Ви бачите? Адам і Єва. Адам і Єва. Ну і що це за історія була? Адам і Єва, зміючка, що це таке було? Що це таке?
Вони потрапили в рай, і Бог їм казав не їсти
Так, так. Молодці. І що це то? Чорт перетворився в змію. Правильно, він перетворився в гадючку. Як вони Адам і Єва зрішили, бо не послухали кого? Бога. Через непослух вкусить. Гадючка вкусить. Хлопчики, будь ласка, ви заважаєте, добре?
Гадюка може їсти.
Не штовхайтесь. Стань сюди. Стань сюди, стань. О, добренько. Все. Дивіться. Куди спрямовані їхні очі і руки? На кого? На Ісуса Христа. Через їхній гріх, що нам закрилося? Бог нам закрив.
Очі.
Він вигнав прабатьків наших звідки вигнав, коли вони зрішили? З раю. Тобто через їхній гріх рай для нас став закритим, недоступним.
Закрито.
Але хто нам рай відкрив? А конкретніше? Ісус! Де? Коли його
Його розіп'яли.
розп'яли на хресті. Тоді Він нам відкриває небо. Тому ми бачимо, що вже наші прабатьки, бо Адам і Єва були нашими прабатьками, вже тоді дивилися, спрямовували погляд на того, хто нам це небо відкриє, на Ісуса Христа. І бачите, вони знаходяться найперші. Чому знаходяться найперші? Бо вони були
Вони перші люди на землі.
молодці. Знову ж таки, два кроки назад, хлопчики, бо не всі бачать. Але акуратно там все. О, добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 плюс 6. 12.
12. 12 апостолів.
12 апостолів учнів Ісуса Христа. Хто були такі апостоли учні Ісуса Христа? Прості дядьки, рибалки, митарі, які ходили з Ісусом, слухали Ісуса, слухали учні, тому називають учні. А після того, як Ісус пішов на небо, що вони робили?
Робили всякі чуда.
Творили всякі чуда, ще що?
Молилися, оживляли. Але найголовніше те, що вони передавали то, що їх навчив Ісус Христос іншим людям. Правда? Ось. Тому учні, які стали учителями, вони потім навчали інші народи. Ну, будь ласка, тільки не, бо можна поламати. Добре? Можна Адамові зламати руку, він обідеться. 12 апостолів. Далі. На горі Тавор, коли Христос переображувався, йому з'явилося два пророка. Вам підказка. Що це є таке?
Заповіді.
Хтось сказав, як пророка звали?
Заповіді. Заповіді.
Хто сказав? Мойсей, молодчинка. Це і пророк Мойсей. На горі Синай Мойсеєві Господь Бог дав заповіді. 10. А я від вас хочу почути, у вас є багато. 6. Ні, 6 Божих заповідей. Давайте. Можна не по черзі, бо я сам по черзі не знаю.
Не вживай імена Господа Бога намарно.
Раз.
Хай в тебе не буде інших богів.
Вже було. Вже було.
Я Господь Бог твій, нехай не вбивай.
Вже було. Не?
Пам'ятай Господь не вбивай.
Не вбий. Далі.
Не кради.
Не кради.
Не пожадай жінки, не прелюб.
Не чи не перелюбуй.
Не пожадай. Шануй батька свого і матір свою.
Вже було. Молодці, дивіться, молодці.
Не вживай намарно імена Господа Бога.
О, та ви ще більше знаєте, як я.
Пам'ятай Господній день 10.
Ви навіть 10 це знаєте. Я навіть 10 не знаю, ви знаєте. Ну, молодці, слухайте. Тому це є хто у нас пророк?
Мойсей.
Мойсей. Але він був не один. Тоді ще Христові з'явився такий пророк Ілля.
Ірод.
Ігор. Пророк Ігор. Ні, пророк Ілля. <laughs> Йому ще тоді з'явився пророк Ілля. Розкажу вам щось про пророка Іллю. Знаєте, як він помер? Як помер? Не помер. Коли люди вмирають, вони йдуть до неба через землю, та, йдуть в землю. Пророка Іллю Господь Бог, бо він був дуже чемний, був дуже послушний, Господь Бог забрав на небо, знаєте як? Він з неба прислав вогняну колісницю з кіньми. І пророк Ілля сів на цю колісницю і поскакав куди? До неба. Так нам пише Святе Письмо, і ми віримо у це. Уявіть собі. Ось. Тому ми вже знаємо, хто в нас знаходиться на царських воротах. Хто знаходиться?
Ісус, Ілля, Мойсей,
12. Це хто? Адам? А Єва бородата, так? Адам? І гадючка. І гадючка. Добре, то будете щось трошки знати. То так коротенько про це, то щоб вам було цікаво. О, йдемо на двір, добре? На декілька хвилин я вас буду відпускати.